У Львові продовжують працювати над оновленням рухомого складу міського транспорту. Сьогодні громадськості продемонстрували нові тролейбуси від заводу «Електрон» і малогабаритні та низькопідлогові автобуси «Атаман». Загалом до кінця поточного року Львів має отримати п'ять новеньких електронівських тролейбусів. Після проходження необхідних тестових випробувань новий транспорт почне курсувати на міських маршрутах. В амбітних планах міської влади до дві тисячі двадцятого року оновити близько сімдесят відсотків усього громадського транспорту Львова, що значно покращить якість перевезень. Щодо новітніх малогабаритних низькопідлогових автобусів «Атаман», які пристосовані для людей на візках, то місто наразі придбало шістнадцять таких автобусів. Закупівля нових машин обійшлася бюджету у кругленьку суму – десять мільйонів вісімсот тисяч гривень. До слова, в управлінні транспорту та зв'язку ел ем ер сподіваються, що автобуси почнуть курсувати містом ще до кінця дві тисячі шістнадцятого року.
Бачите, вони дають, вони дають сантиметрів п'ятнадцять.